Ковід-19, окупований Крим та перетин адміністративного кордону. І з початком пандемії ситуація з виїздом із анексованої території значно ускладнилась. Громадяни лише одноразово можуть відвідати материкову Україну. Багаторазові візити дозволені лише тим, хто в Україні має першу лінію родинних зв'язків: це батьки, чоловік, дружина та діти. 49-річна Катерина проживає в Херсоні. А от усі близькі жінки в Криму. І свій один дозволений візит Вона вже використала. До початку карантину я знаходилася на материківській частині України. І об'їхала туди, виїхала, і мене на кордоні предупредили, що другий раз виїхати я не зможу. Тобто як громадянка Росії мене другий раз пустять в Крим, але не випустять. Виходить тільки налічення родичів першої лінії необхідно. Учитывая то, що всі мої родственники живуть в Криму. Маму й дітей я сюди не могу привезти. Я только могу иметь мужа украинца. Тож, аби побачити рідних вдруге за рік, Катерина навіть готова оформлювати фіктивний шлюб із громадянином України. У нас существует здесь агентство, которые занимаются такими услугами, предоставлением, но стоимость это не копейки, да, там до тысячи долларов. И поэтому я искала такого человека из. Число там знакомих знайшла його. Ну і з за того ж не времени мало, як би я хотіла би в дікаблі попасть домой. Я обращаюсь в слугу брак за добу для того, щоб це оформити. зі слів Катерини через такі карантинні обмеження і з боку країни окупанта жителі півострову також не мають можливості оформити і необхідні документи українського зразка. Ті, хто уже здав и надо готовы забрать, они могут выехать, забрать документы, вернуться. У них есть это право единоразового выезда. Те, кому нужно загранпаспорт, хочет оформить, у кого срок действия закончен, кто-то заново его оформляет. Это проблема, потому что они могут всего один раз выехать, а за один раз это невозможно решить. Неизвестно, когда карантин закончится, я читала где-то, что его на весь год о, хотят 21-й продлить. Правозахисники стверджують, окупаційна влада Риму порушує базові права людини, серед яких і законне право на свободу пересування. Координатор Херсонського офісу Кримсос Олексій Тільненко пояснює, що із введенням карантинних обмежень кількість людей, що перетинають українсько-кримський кордон, зменшилася десятки разів. В даний момент через нашу адмінграницю пересікають порядка 400 чоловік. Всього за період дії карантину було кілька значительних локдаунів, коли закривали, но з сторони України практично. сразу были введены вот эти гуманитарные основания, на основании которых можно было проехать. И впоследствии под давлением, конечно, общественности и населения, которое проживает на этой территории, эти ограничения были сняты. В данный момент ограничения существуют только со стороны оккупационных властей. Действительно, сложности у людей с этим возникают. И единоразовая возможность пересечения этой админграницы действительно влияет на возможность решить и свои личные индивидуальные вопросы, и получение административных услуг на материке. для жителів Криму у зв'язку із карантинними обмеженнями Російської Федерації проблеми виникають і у студентів кримчан, які навчаються на материковій Україні. зв'язку з дистанційною формою обучення во многих вузах батьки і діти цих дітей, які проходять бучені, винуждені визначаться, то ли діти можуть вернутися до в Крим к родителям і переждати цей період локдауну там поки, то ли вони знаходяться здесь на материкової частині. Проблема виникає в сьём, что родители вынуждены тратить деньги на содержание детей здесь все так же, хотя активного такого образовательного процесса не происходит. Вот либо дети возвращаются домой, но не факт, что потом их оттуда выпустят к оконце на обучение. На запитання, чи можливо вплинути якимось чином на окупаційну владу щодо дотримання прав людини, Олексій Тільненко говорить – ні. Єдиний важіль – це міжнародний тиск. Крім інформаційних кампаній і ну, такого міжнародного давлення на Російську Федерацію для прикращення нарушень прав людини і до Криму, к сожалению, в даний момент механізмів інших е, немає. Та ініціатива, яка зараз відбувається на державному рівні по створенню кримської платформи, можливо, буде мати якісь результати, але зараз все знаходиться в стадії е тільки створення, формування. Юлія Соломон. Махіна Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал Хресон Плюс.